Вихованці студії сучасного танцю «Бліц» повернулися додому з черговою перемогою. На чемпіонаті Європи з хіп-хопу, що проходив у місті Брно у Чехії, юні бліцівці знову перші. У різних танцювальних та вікових категоріях ужгородські танцівники обійшли сильних конкурентів і завоювали титул переможців.
А загалом ми зайняли три перших місця, два других, два третіх і два четвертих. Конкуренція була досить сильна, але ми все ж таки змогли і вибороти перші місця, достойно себе показати.
Участь у чемпіонаті взяли понад дев'яносто вихованців студії. Дехто з юних танцівників вперше виборював перемогу на змаганнях такого рівня, хоча, зі слів вихованців «Бліцу», це далося нелегко.
Дуже було багато команд, і суперники теж були, ну, були сильні команди.
Мені дуже сподобалось, і це був на цей чемпіонат був на дуже високому рівні.
Перший раз ми були на чемпіонаті, дуже всі хвилювалися. Ми зайняли третє місце у нашій категорії, але всі були дуже щасливі і задоволені цією поїздкою.
Задоволені результатом не тільки вихованці, а й їхні наставники. Останні кажуть, перемога на чемпіонаті Європи дає поштовх ще більш удосконалюватись.
Стараєшся зробити кращу хореографію, сильніше підготувати, якось настроїти своїх учнів. Тому це неабиякий досвід для самого педагога в першу чергу. А потім вже, можливо, для дітей, тому що вони ще не так розуміють цю, цю всю ситуацію, цю картину і масштаб цієї події.
Педагоги зізнаються, для них цей чемпіонат виявився хвилюючим. Антон викладає сучасну хореографію, зокрема вчить своїх вихованців танцювати хіп-хоп, джаз-модерн, контемпорарі. Хлопець запевняє, на змаганнях його учні продемонстрували високий рівень техніки й майстерності, свідченням чого є сам результат.
Наші з Каріною двоє учнів, було їх шістнадцять людей. Ми брали участь у двох різних категоріях, молодші і старші. Показали на найвищому рівні, так як це наш перший чемпіонат, тому ми дуже переживали і із-за цього дуже старалися, але я дуже задоволений результатом, який показали діти. І справді ними пишаюся і сподіваюся, що це тільки початок.
Нині вихованці «Бліцу» зі своїми педагогами готуються до чергового танцювального змагання, яке відбудеться в столиці України. Ми ж бажаємо їм успіху та нових перемог.